Лісі береза, додолу спущена коса, через узлісся вітер пронісся, та й косу розчесав. Через узлісся вітер пронісся, та й косу розчесав. І з нею в парі клен стояв, її до вітру ревнував. Не ревнуй, клене, вітру до мене, бо я навік твоя. Не ревнуй, клене, вітру до мене, бо я навік твоя. За гарний стан, за буйний чуб, моєму серденьку ти люб. Тож не гнівися, та й пригорнися, та й мене приголуб. Тож не гнівися, та й пригорнися, та й мене приголуб. Хоч тепле літо, хоч зима, у нас з тобою розлук нема, бо наше віття на довголіття кохання обійма, бо наше віття на довголіття кохання обійма. Ой, на узліссі береза, додолу спущена коса, через узлісся вітер пронісся, та й косу розчесав. Через узлісся вітер пронісся, та й косу розчесав.